Головне про події 15 лютого. Щоб відбудувати Україну, знадобиться майже 486 мільярдів доларів. А на Запорізькій АЕС спливає термін придатності ядерного палива, що може призвести до радіаційної аварії. Докладніше далі. Україна продовжує наносити нищівні удари по нафтопереробній галузі окупантів. У ніч проти 15 лютого дрони Головного управління розвідки Міноборони України успішно атакували нафтобазу Польову у Курській області РФ. За інформацією ГУР, об'єкт використовується ворогом у військових цілях. Аби відбудувати Україну, знадобиться майже 486 мільярдів доларів. Саме такі результати третьої оцінки збитків і потреб, яку український уряд провів спільно зі Світовим банком. Термін придатності ядерного палива в реакторах Запорізької АЕС спливає, і його нікому замінити. Так, перші партії палива були завантажені в реактори ЗАЕС ще 2017 року, а його експлуатаційний термін, визначений виробником, становить 6 років. За словами виконувача обов'язків голови правління «Енергоатому» Петра Котіна, це може призвести до радіаційної аварії. Згідно з даними американської розвідки, у Росії розробляють протисупутникову ядерну зброю космічного базування. Як написали у виданні New York Times, такі наміри створюють загрозу нацбезпеці США. І хоча новітні російські технології ще не розгорнуті у космосі, а тільки перебувають на стадії розробки, Сполучені Штати вже повідомили Конгрес та своїх союзників у Європі про нові розвідувальні дані. Служба безпеки України зібрала доказову базу на російського олігарха Олега Дерипаску та його топ-менеджерів в Україні, які причетні до фінансування збройної агресії Росії. Самому співвласнику об'єднаної компанії «Русал» повідомлено про підозру, а ось двох його топ-менеджерів затримано. Але це ще не всі новини спецслужби на сьогодні. СБУ також повідомила про заочну підозру співачці та колишній регіоналці Таїсії Повалій за колабораційну діяльність та підтримку збройної агресії Росії проти України. Нагадаємо, напередодні повномасштабного вторгнення вона виїхала до країни-агресора, де отримала російське громадянство та публічно підтримала Кремль. Тож улюблена співачка екс-президента Леоніда Кучми може отримати до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.